Як думаєш, буде щось особливе на цій парі? Може, цікаві завдання?
М, тільки б не було того тесту з теорії.
Угу.
Може, ми сьогодні будемо робити щось таке цікаве, нестандартні якісь вправи.
Було б круто.
Угу.
Всім доброго дня. Бачу, ви вже готові до другої частини іспитів. Сьогодні у нас не буде нудної лекції, сьогодні у нас буде урок магії, який для вас проведе викладач Таро Олександр. Олександр Сергійович. Ось як все працюватиме. Викладач розкладає шість карт, ви побачите їх, але не знаєте, що кожна з них символізує. Викладач розповість вам ваше повноцінне передбачування. Після цього він буде ставити вам питання на кшталт, яка з цих карт символізувала успіх у твоїй справі. Ви повинні вгадати, яка карта відповідає за те чи інше передбачення.
А ти взагалі віриш в Таро?
Ну, це цікаво, мені здається, що можна вірити в це, але не повністю прям, що всю, все життя ставити на те, що буде все, як сказали карти. Але сьогодні перевіримо. А ти що думаєш про це?
Не знаю.
У вас буде тридцять секунд для відповіді на кожне питання. Хто набере більше правильних відповідей, той і виграє. Всього буде три раунди. Якщо буде нічия, ми проведемо фінальний раунд з учасниками, котрі набрали однакову кількість балів.
Ім'я моє Олександр Сергійович, можна так звертатися. Зараз я дуже коротко розповім про тему нашого основного уроку чи предмету, якось так. Тобто зараз я перед вами покажу сім карт з колоди старших арканів Таро. Ось. І е, розповім, що цей розклад буде значити. А ви потім, кожен з вас, подумає, дивлячись на ці карти, е, яка з карт буде означати те, що я розповів з цього розкладу. Тобто одна карта, наприклад, е, сонячний день. Яка карта буде означати сонце, а не день. Якось так. Зрозуміло, чи є якісь питання? Ну, добре. Отже, починаємо наш розклад.
Це суд. Юристи є? Нема. Це сила. Це імператор. Це ієрофант. Це смерть. А це імператриця. Бачите? Ось. Цей розклад, що він значить? А він в першу чергу значить те, що коли ви вступили в університет, було щось таке дуже дивне трапилось, що ви вагалися, чи вибрати Нобеля, чи піти в інший університет. Але ваші оточуючі, якимось чином, мотивуючи вас, зробили так, що ви вступили в Нобеля. Але потім ви, коли вступили в Нобеля, ви зазирнули собі в душу, в першу чергу, і побачили там щось нове. Взагалі нове, яке вам дуже-дуже подобається. Ось цей розклад. Отже, із цього всього, яка карта означає щось нове? Те, що почалося щось нове, новий етап у вашому житті. Нагадаю, це карта Суд, Сила, Імператор, Ієрофант, Смерть чи Імператриця. У вас тридцять секунд.
Як гадаєш, хоч хтось правильну відповідь гадає?
Отже, час вичерпано. Ваші відповіді. Так, номер шість, номер п'ять, номер шість, номер шість, номер п'ять, шість. Отже, вірна відповідь номер п'ять – смерть. Це значить щось нове, щось нове, щось закінчилось і щось почалось. Тобто у нас два переможці і йдемо далі. А що з цього означає те, що для вас почалося щось нове? Час пішов. Отже, все. Час вичерпано. Ваші відповіді.
Три, чотири, чотири, один, чотири, один. Правильна відповідь чотири. Це карта мир. Початок чого-то нового. Все. А тепер третій раунд. Отже, ви вже навчилися, ви вже такі гарні, такі розумні, що я вирішив надати вам можливість вибрати карти самим. Отже, зараз фінальний раунд, і це найважливіша подія всього вашого навчання в Нобелі. Отже, тепер підніміть карти догори, щоб я їх бачив. І я зроблю за ними розклад. Отже, поїхали. Ви все ж таки справилися. Це початок нового життя в університеті. Не буде. Ось, і е, що я можу сказати за, за, за запитання? А запитання буде наступне. Запитання, що з цього всього означає, що ви занурилися усіми фібрами душі повністю з головою, як кажуть, у освітній процес. тридцять секунд. Ось час всплинув. Отже, чекаю на ваші відповіді. Чотири, п'ять, два, чотири, п'ять,
П'ять.
п'ять. Отже, правильна відповідь – це дурень. Цифра чотири.
Якщо буде нічия, ми проведемо фінальний раунд з учасниками, котрі набрали однакову кількість балів.
Отже, останній раунд. І зараз правила гри дещо зміняться. Ось карти. Вибирайте будь-яку, будь-яку, яка на вас дивиться. Беріть, беріть. Кожен по одній карті.
Все добре. А тепер я розповім вам правила гри. Ось це взагалі фортуна. Ось колода. Кладіть. Кладіть кожен з вас карту собі. Давайте. Давайте раз. І два. Ось. Ось так ми це все перемішуємо. Навіть ось так. Навіть ось так ми все це перемішуємо. І яка карта, яка карта випаде першою, то і переможець цієї гри. Отже, перша карта. Друга карта. Третя карта. Четверта карта. П'ята карта. Шоста карта. Сьома карта. І переможець у нас є.
Отже, переможцем цього епізоду стала Марія. Марія отримує імунітет на наступний епізод. А що таке імунітет, ви дізнаєтесь у наступній серії.
Мені дуже сподобалося в цій серії, тому що загалом я люблю карти Таро, для мене це цікаво. Але несподівано, що випав саме дьявол. Мене тепер всі так називають. Ну це взагалі, коротше.
Щодо сьогоднішнього дня. А, в принципі, тема мені цікава. Таро — це така нестандартна річ. А, я в неї не влюб... не влюбляюся, але ну, цікаво. А, в принципі, я мало що вгадала, але я не розстраюся. Воно мені в житті не сильно знадобиться. Головне, що мені потім Олександр Сергійович предсказав, що в мене все буде добре. Тому все буде окей. А, хочу пожалуватися на ведучого Сема, який називає мене пиллю, тому що в мене вчора було худі кольору з кольором білим. Будь ласка, Сем, не називайте мене пиллю. Я не пил. Дякую.
Для мене ця серія була зовсім несподіваною, тому що я взагалі не вірю в карти Таро та усілякі такі штуки. Але, незважаючи на це, я змогла вгадати аж три карти з чотирьох. І в кінці, коли тут було просто діло фортуни, Олександр зміг витягнути саме мою карту, і це було прям вау. Тобто я дуже задоволена цією серією, але це дійсно було для мене несподіванкою.
І ось челендж розклад долі завершено. Запам'ятайте, ваше майбутнє – це не лише карти Таро, це в першу чергу ваші зусилля. Тому чекаємо вас у наступному епізоді. До зустрічі!